Експрезидент Грузії Міхеїл Саакашвілі отримав ще чотири з половиною роки за ґратами. Напередодні суд у Тбілісі визнав його винним у незаконному перетині кордону. Яким буде остаточний термін ув'язнення для колишнього лідера Грузії та як він сам коментує таке рішення, Софія Жилінська розповість.
У міському суді грузинської столиці Тбілісі місцевий прокурор оголосив рішення. До попередніх восьми років ув'язнення, які Саакашвілі призначили лише минулого тижня, напередодні додали ще понад чотири роки за незаконний перетин кордону.
Цей вирок у справі про незаконний перетин кордону частково додається до покарання, призначеного вироком Тбіліського міського суду від дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі про піджаки – вісім років. Відтак, за сукупністю вироків Міхеїлу Саакашвілі встановлено остаточну міру покарання – дванадцять років і шість місяців позбавлення волі.
Тобто Міхеїл Саакашвілі залишатиметься за ґратами щонайменше до квітня дві тисячі тридцять четвертого року. Сам він переконаний, переслідування політично вмотивоване. Натомість у діях грузинської влади, яку неодноразово пов'язували з Кремлем, вбачає потенційну загрозу і для Києва.
Це рішення не просто помста мені, це загроза Зеленському. Їм хочуть показати, що чекає на нього, якщо він не здасть Україну. Мене карають за те, що я не здав країну в дві тисячі восьмому році, за те, що в дві тисячі четвертому році повернув Аджарію під юрисдикцію Грузії, за те, що переміг корупцію, за те, що боровся для народу, а не для своєї кишені.
Сам Саакашвілі із вироком не погоджується і додає, впевнений, що його хочуть знищити фізично.
Я буду для вас небезпечний і у в'язниці, і після смерті. Ідею свободи Грузії та душу Саакашвілі ви не знищите. Ми боремося і ми переможемо.
Під вартою Міхеїл Саакашвілі перебуває вже понад чотири роки. Його затримали за кількома кримінальними провадженнями: незаконний перетин державного кордону у дві тисячі двадцять першому, розтрату бюджетних коштів, помилування вбивць Сандро Гіргвіліані та побиття депутата Валерії Гелашвілі. А ще перевищення службових повноважень під час розгону протестів сьомого листопада дві тисячі сьомого. За ці роки у в'язниці Саакашвілі оголошував голодування. У нього неодноразово критично погіршувався стан здоров'я. І ще в лютому дві тисячі двадцять третього він наголошував на цьому.
Щодо мене чинять тортури, і я отруєний. Я хочу звернутися до вас. Я пишаюся тим, що всі захоплюються українським народом. Пишаюся, що президентом є Зеленський. Я вдячний його офісу. Я абсолютно впевнений у нашій перемозі. Але якщо я не доживу до перемоги, яка дуже близька, моє серце має бути поховане в Києві. Воно належить Україні. Слава Україні! Смерть нашим ворогам!
Правозахисники теж вважають звинувачення щодо Саакашвілі політично вмотивованими. Водночас провладна та проросійська партія країни «Грузинська мрія» працює над законом про державну зраду, який потенційно додатково теж зможуть застосувати проти Саакашвілі. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.